Добрий день, шановні шестикласники! Запрошую на урок зарубіжної літератури. Упевнена, що зараз кожен із вас хоче поділитися своїми приємними відчуттями. Отож заплющте очі, згадайте про це, розплющте, посміхніться, подаруйте усмішку своїм рідним і налаштуйтесь на роботу. Пропоную розпочати наш урок із повторення. Упізнай письменника за портретом. Анна Гавальда, Джек Лондон, Міхаель Енде, Рей Бредбері, Генрі Лонгфелло. Установіть відповідність між письменником та його твором. Анна Гавальда, тридцять п'ять кіло надії, Джек Лондон, Жага до життя, Міхаель Енде, Джим Гудзик і машиніст Лукас, Генрі Лонгфелло, Пісня про Гайавату, Рей Бредбері, Усмішка. Діти, під час уроку поглибимо знання про висловлювання, його структурні особливості та характерні мовні засоби. Удосконалимо вміння складати висловлювання на визначену тему, формулювати тезу, добирати аргументи на її підтвердження чи спростування, самостійно робити висновки. Одним із видів роботи під час проходження З Н О завдання з розгорнутою відповіддю передбачає створення власного монологічного висловлювання на дискусійну тему у вигляді твору роздуму. Складання твору роздуму – це вміння чітко висловлювати судження з певного питання, логічно мислити, доводити свою думку. Ці вміння необхідні кожному. Якщо ви навчитеся правильно будувати роздум, то зможете довести свою думку, переконати інших у її правильності, тобто схилити людей на свій бік, зробити своїми спільниками, однодумцями. Текст роздум – це ланцюг суджень, фактів, явищ, які використовуються для доведення певної думки.
Одним із етапів зовнішнього незалежного оцінювання є завдання з розгорнутою відповіддю – створення власного висловлювання. Воно вимагає застосування вмінь формулювати і обстоювати власну думку, аргументувати, наводити приклади для підтвердження своїх думок, робити висновки, логічно і послідовно викладати думки. Отже, текст роздум має такі основні частини: теза, аргументи, приклади, висновок. Кожен прочитаний твір залишає в душі читача не тільки спогади про героїв, він дає певну інформацію, розкриває таємниці буття, робить нас розумнішими, навчає замислюватися над вчинками та їх результатами. Нам властиво ділитися своїми думками та враженнями. Іноді один і той самий твір справляє на різних читачів протилежне враження. Сьогодні ви створите власне висловлення про те, наскільки твори, які ви прочитали, а саме Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії», Рея Бредбері «Усмішка», Джека Лондона «Жага до життя», Міхаеля Енде «Джим Гудзик і машиніст Лукас», Генрі Лонгфелло «Пісня про Гайавату» є актуальними сьогодні. Висловити власні думки з приводу тих проблем, які автори порушують у них. А зараз повторимо структуру висловлювання, способи викладу думок, а також мовні кліше. Теза – це, власне, і є наша думка, яку ми формулюємо, даючи відповідь на запитання, що є в темі. Це конкретна відповідь на конкретне питання. Тезу розпочинаємо так. Я вважаю, що, на мою думку, як на мене, я впевнений, упевнена, на моє переконання, без перебільшення можна стверджувати, що. Наприклад, я вважаю, що кожен шестикласник повинен прочитати повість Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії» і поділитися враженнями про те, як виживав підліток у світі, у якому він не міг адаптуватися через певні розумові проблеми. Докази або аргументи. Доказів або аргументів, що є одним і тим самим, повинно бути мінімум два. Доказ – це відповідь на запитання, чому я так вважаю.
Розпочинаємо докази так. Щоб підтвердити свою думку, зазначу таке. Доводячи власну позицію, наведу такий доказ. Я так вважаю, адже, по-перше, по-друге. Наприклад, щоб підтвердити свою думку, скажу, що це зворушлива й тепла історія зі щасливим фіналом про формування характеру, про підтримку рідних, зусилля над собою заради того, кого любиш. Словесний вияв прикладів. На згадку спадає герой. Яскравим прикладом може бути твір. Наведу приклад із. Варто згадати. Наведу ще один приклад, що підтверджує мій погляд. У цьому легко переконатися, якщо звернутися до прикладу може слугувати. Наприклад, варто згадати хоча б епізод, як люблячий і турботливий дід Леон, єдиний, хто любив онука усім серцем, допоміг тому під час екзамену. Наводимо другий аргумент. Моє переконання ґрунтується на тому, що кожна людина талановита по-своєму. Вона творець своєї долі. Кожен потребує любові, друга й підтримки. Приклад. На згадку спадає головний герой Грегуар, у якого золоті руки. Він добрий, творчий, любитель майструвати, але ніяк не міг знайти своє призначення в житті. Лише завдяки близьким людям він навчився досягати поставлених цілей і доводити почате до кінця. Грегуар знайшов свій світ, там, де цінують вміння та бажання працювати своїми руками. Висновки – це завершальна частина твору. Вони виведені з наявних у творі думок, аргументів. Висновки є, по суті, відповіддю на поставлену проблему. Допомагають оформити висновок такі слова й вирази. Отже, тож, що ж, як бачимо, можна зробити висновок. З огляду на сказане, обміркувавши проблему, безперечно. Зверніть увагу на те, що кожен висновок чітко акцентує позицію автора, навіть якщо проблема неоднозначна і знайти її розв'язання складно. Наприклад, Безперечно, ця повість вчить любити працю й навчання, поважати старших і рідних. Цей твір про те, що не можна всіх оцінювати однаково, адже кожна людина – індивідуальність. Пропоную трішки відпочити та виконати вправу для очей. Складання власного висловлювання – це творче завдання, що розкриває не лише творчі здібності, а й рівень володіння мовою. Отже, збагачувати свій словниковий запас потрібно всім. Тож повчіться висловлювати свої думки без помилок. Виконаймо наступне завдання. Відредагуйте помилки. Варте уваги. Моя думка. Кілька років тому. Є. Найважливіший. У творі мова йде, мовиться, має значення. З цього випливає, що.
Наведу такі приклади. Стане у пригоді, порівнювати героїв, автор порушує проблему, мені спадає на думку, ми переконалися, наболіле питання. Правильна мова значною мірою залежить від наголошення слів. Літературна норма усного мовлення вимагає від культурної людини уміння правильно ставити наголос у кожному слові. Перегляньте відео і запам'ятайте наголошування слів.
Опрацюйте питання, які можуть допомогти вам під час роботи. Про що цей твір? Чи знайомий тобі автор? Які ще твори цього письменника ти читав? Яка ідея твору? Що найбільше сподобалося? Окремі епізоди, персонажі? На кого хочеться бути схожим із героїв? Де і в який час відбувається подія, описана у творі? Про що ти задумався під час прочитання твору? Чи є актуальним сьогодні? Узагальнюємо основні етапи написання власного висловлювання. Прочитайте умову завдання. Визначте свій погляд на порушену в умові проблему. Сформулюйте тезу. Наведіть два аргументи. Проілюструйте думки прикладами. Сформулюйте висновки. Займіть крісло автора та озвучте свій варіант твору. Оцініть свою роботу, скориставшись карткою самооцінювання. Змістовність, підпорядкованість висловлювання заздалегідь визначеній темі й основній думці. Точність, уживання слів відповідно до їхнього значення. Наявність структурних елементів, теза, аргументи, приклади, висновок. Правильність, правильно добирати і вимовляти слова. Виразність, підбір слів та речень, щоб якнайкраще передати думку. Багатство, уживати різноманітні слова. Загальна кількість балів. Діти, підберіть відповідний фразеологізм, що відповідає вашому сприйняттю уроку. Зверніть увагу, що кожна сходинка іншого кольору і відображає відповідну фразу, виражену тим самим кольором.
Чув краєм вуха, бив байдики, ловив гав, ворушив мізками, лід рушив, натхненно слухав, був на сьомому небі, комар носа не підточить. Виконайте домашнє завдання. Прочитайте книгу Джоан Ролінг «Гаррі Поттер і таємна кімната». Дякую за увагу!